Любі малята, щоб язичок наш був слухняний, виконуємо декілька вправ. Пригадаємо, як повітря виходить із кульки. Спочатку робимо глибокий вдих через ніс, а потім випускаємо повітря через рот. Спочатку швидко, а потім повільно. Повторимо ще раз. Молодці! А тепер пригадаємо, як дзичить джміль. Дж, дж, дж. Повторимо ще раз. Дж, дж, дж. Малята, а як цокає годинник? Давайте спробуємо язичком. Повторимо ще раз. Молодці, малята, а тепер посміхнемось. Дякую вам за увагу!